Всім доброго дня. Сьогодні двадцять друге вересня, п'ятниця, дві тисячі двадцять третій рік, уже другий місяць поспіль моїх батьків поліція тероризує, намагалися і мене, і батьків убити. Подивіться, які в мене батьки хворі. І я не можу піти на хліб, на ліки батькам, тому що поліцейські мене хватають по вулиці. Подивіться, які в мене батьки. Видите? Кажіть нам дещо.
Подивіться, люди добрі, які ми хворі. Господи, я не вижу. Діда, діда, ода, дивіть, нога гніє. Поліцейські нас, об- нас обкружили. Ми тут сидимо без хліба, голодом нас морять.
Вже другий місяць.
Уже другий місяць.
Поліцейський сусід Грець, який підробив документи, хоче відобрати від нас будинок на сільській раді.
Полі... Ну,
Сільська рада там пов'язана, поліцейські.
ну.
Ну вже другий місяць мої батьки без...
Голодом, на, голодом нас той морять. Наш син, який за нами дивиться, опікун, не може піти.
Вже п'ят, п'ятий рік.
П'ятий рік не може піти ні на хліб, ні на лікарство.
Будьте добрі, но доста, мам, не ревіть. Будьте добрі, розповсюдьте відео.
Допоможіть нам, люди добрі.
Це село Синевир, Закарпатська область, Хустський район. Захистіть нас від поліції, від тероризму, від поліцейської свавілля.